Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на магічному чатуванні трикутні Астро Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі. А епіграф буде з цієї книжки «Каббала и еврейские традиции» Рабби Гад Эл Лангера «Знаки времени», трошки про Овен, про той знак, який зараз і іде. Отож, Овен, Тале. С первой ночи месяца Нисан в восточной стороне горизонта появляется группа звезд, очертания которой напоминают Овна. В соответствии с этим астрологи дают характеристику месяца. Знак Овна – производное огня мужского начала, который рождается днем, когда тепло. Он характеризует перемену, потому что в это время происходит смена времен года. В начале этого месяца дневные часы сравниваются по длине с тьмой ночи. Знак изображают как животное с четырьмя ногами, вроде барана в полях. Люди, рожденные под этим знаком, щедры, сердечны и всегда готовы к битве. Человека можно соотнести с двенадцатью знаками зодиака. Вначале он как нежный барашек, потом растет и становится сильным, как бык. Рождение народа после исхода из Египта и рождение человека подобно нежному барашку. Это обновление, набирающее силу в Нисане. Не случайно праздник Пейсах приходится на середину месяца, время высшего проявления сил, обновления и роста. Зараз все змішалося, зараз і Пасха, і Пейсах сприймаються як одне свято, але це різні свята, і якщо брати Великдень, Великдень – це зовсім інше свято, воно пов'язано зі нашими слов'янськими предками, і тільки в останні століття воно пов'язано вже з Пасхою, з християнським святом, яке буде цю, в цю неділю, але треба ще пережити і Чистий четвер, і Страсну п'ятницю, коли рашисти, як справжні сатаністи, будуть одарювати українців якимись черговими залізними подарунками, які приносять лише горе, біду та смерть. Що ж стосується шістнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео і головне підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати загалом від цієї середи. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю, чого очікувати представникам цього знаку. Тут Гермес Трисмегіст в прямій позиції дуже гарний показник. Це планета Меркурій. Планета досить швидка, вона пов'язана з комерцією, вона пов'язана з підписаннями договорів і вона пов'язана з якимись цілями, які можуть виникнути сьогодні. Головне слідкувати за власним настроєм, якщо під, підсвідомість вам підказує, що не треба цього робити, краще дослухатися до свого внутрішнього голосу, бо це ваш духовний вчитель. І сьогодні у вас є зв'язок з цим духовним вчителем, тож більше довіряйте власній інтуїції, ніж розуму. <clears throat> Далі. Представники знаку Тілець. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні той день, коли слід побути вдома, нікуди не їхати. <clears throat> Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете чомусь навчитися лише на власних помилках. Мудрість вас не врятує. Можливо, хтось з вас буде повторювати ті ж помилки, які вже були в минулому, тому краще покладатися на свій досвід і не робити того, за що вам потім буде соромно. Дуже поганий день для навчання, бо важко закріпляти не тільки матеріал, але й ще й накопичувати гроші. Також намагайтеся цієї середи не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець.
Далі близнюки. Приборканий лев в прямій позиції, інша назва цієї карти – сила, і це сила волі. Не відступайте від своєї сили, не відступайте від тих принципів, які є всередині вас. Дуже гарний показник для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. Військові сьогодні обов'язково можуть застосувати свою силу заради нашого миру, заради перемоги. Також для представників близнюків сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. <clears throat> Раки. Перегорнута смерть, тринадцятий аркан, каже про те, що сьогодні день, коли не треба нічого змінювати. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у вашому минулому. Але не загостряйте на цьому свою увагу, продовжуйте плити далі по річці життя і не зупинятися на підводних каміннях. Намагайтеся сьогодні бути стабільними і пам'ятайте, що будь-які зміни не принесуть вам нічого гарного. Далі представники знаку Лев. <clears throat> Відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли слід побути на самоті з власними думками. Сьогодні поганий день для починань, сьогодні гарний день лише для того, щоб розставляти всі крапки над «і», закінчувати з якимись справами, які не просуваються вперед. Також цей день пов'язаний з обмеженнями і, враховуючи те, що зараз іде Великий піст, вам сьогодні треба утримуватися від зловживання алкоголю, краще зовсім його не пити, ну і намагатися сьогодні не переїдати. Далі представники знаку Діва. Маг, на жаль, перегорнутий. Ця карта пов'язана з чоловічою янською енергією, з сонячною енергією, з творчістю. Творчість сьогодні буде погано у вас іти. Окрім цього, сьогодні поганий день для будь-яких починань. Будь-які починання принесуть вам лише погані результати. Також не забувайте про те, що окрім вас в цьому світі існують інші люди. І чим більше ви сьогодні будете робити для інших людей, тим краще. А чим більше будете возвеличувати своє его, возвеличувати своє я, нічого гарного цього вам не принесе. Якщо ви чоловік, будьте особливо обережні, бо сьогодні вашу чоловічу енергію може хтось використовувати. Далі представники знаку Близ...
Терези. Диявол в прямій позиції. Це фатальний день. Сьогодні ви можете зіткнутися з представниками правоохоронних органів, тому носіть з собою ті документи, які потрібні, і не носіть нічого кримінального. Також це якісь фатальні обставини, які можуть сьогодні виникнути, якщо ви будете легковірними і якщо ви будете довіряти якимось чоловікам. Сьогодні будь-які справи з чоловіками принесуть вам лише обурення і якісь негаразди. Зверніть на це увагу. Диявол – це планета Марс, планета війни, тож пам'ятайте, війна ще не закінчилася. Далі представники знаку Скорпіон. Феміда в прямій позиції – це гарний показник контролю розуму над почуттями. Це гарні емоції, це рівновага внутрішня і гармонія. Ви сьогодні навіть можете йти у різні установи, у тому числі і у судові, і вирішувати на свою користь будь-які складні питання. Головне, щоб розум контролював ваші почуття. Якщо це буде, день буде досить позитивний. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, стрільці. Перегорнуте колесо фортуни каже про те, що сьогодні рухатися вперед вам буде дуже важко, бо колесо крутиться не у той бік. Не розраховуйте на удачу, не, не розраховуйте на те, що вам будуть допомагати інші люди чи обставини. Навпаки, обставини сьогодні грають не на вашу користь, тому будь-які складні справи краще вирішувати самостійно і не покладатися на вдачу, покладатися перш за все за власні навички. І пам'ятайте, що цього дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг для вас не дуже гарні. Далі, представники знаку Козеріг. Сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність, вона пов'язана з янгольськими силами і з янгольським захистом. Нічого не бійтеся, за вами слідкують зверху і вам допоможуть, якщо ви знаходитесь у складній ситуації. Беріть ініціативу у власні руки і пам'ятайте, що сьогодні головне слідкувати за тим, що ви кажете людям, бо ви можете бути трошки збуджені, і від цього збудження ви можете наговорити щось зайвого. Також для вас цієї середи гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій.
Далі водолії. Повішений в перегорнутій стадії. Гарний показник. Повішений – це жертовність. Вам люди будуть щось сьогодні дарувати. Ви сьогодні збираєте подарунки, і якщо ви добра людина, якщо ви робили гарно іншим людям, і не тільки людям, а й тваринам, сьогодні вам будуть якісь гарні подарунки, гарні преференції у ваш бік. Все, що стосується вашого здоров'я, якщо ви раптово захворіли, сьогодні ви відчуєте певне одужання. І повішений, в якій би позиції він не випадав, він каже про те, що треба бути добрішими та благодійнішими. А враховуючи те, що це планета Уран, і це управник вашого знаку, і вона в гарній позиції, сьогодні вам пощастить. І нарешті риби. Перегорнута зірка, зірка магів, це планета Венера. По-перше, якщо ви жінка, сьогодні ви будете відчувати якісь дуже погані емоції, страхи можуть на вас навалитися. Не втрачайте віру, не втрачайте надію і намагайтеся сьогодні менше вірити людям, бо якщо повірите на людські слова, на вас можуть надурити і врешті-решт ви сьогодні знаходитесь у стадії нервового зриву, тож тримайте свої емоції під контролем. І нарешті представ... загальна карта дня на цю середу. Карта Сонця в прямій позиції, гарний показник просвітлення. Сьогодні всі дізнаються щось цікаве. Ну, я так розумію, що сьогодні і в Раді буде прийнятий той самий закон, на який мало хто покладає великі надії, окрім самих депутатів. Тобто, напевно, той самий військовий стан знову продлять на три місяці, і це не каже ні про що гарне, ні про яке перемир'я, ні про який мір, ні про яку перемогу. Навпаки, сьогодні той день, коли вам треба правильно використовувати свою енергію. Сонце, напевно, сьогодні вже буде пригрівати і натякати на те, що дуже скоро буде Великдень. Сонце – це гроші, тому сьогодні непогано робити якісь комерційні справи, заробляти гроші. І окрім цього, ця карта ще пов'язана з дітьми, і дітям треба робити сьогодні якісь подарунки. І ще, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Що стосується самого дня, я хотів би виділити ті години, коли можуть статися якісь негаразди. Це починаючи з чотирнадцятої години дня і по закат сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, без прильотів і без якихось негараздів. Вночі є, є янгольський захист, тож нічого не бійтеся і пам'ятайте, що молитися треба не тільки в страшн-, в страсний тиждень, але і ще кожного ранку і кожного вечора, особливо за тих, від кого залежить все наше життя, від наших хоробрих бойці-, бійців. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, роздоріжжя в прямій позиції, інша назва цієї карти «Закохані», вона каже про те, що сьогодні у вас є вибір, саме від вашого вибору залежить те, яким буде сьогоднішній день. Якщо вам треба заробляти гроші, краще використовувати свої авантюристичні якості, бо якщо будете чесними, будете бідними. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше, вам випав блазень, нульовий аркан в прямій позиції. І це ознака того, що серйозні справи сьогодні краще відкласти на інший день. Сьогодні гарний день для пустувань, для шуткувань, для гумору, для посмішок. Не забувайте посміхатися. Ось що вам каже блазень. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ніяких катастроф, ніяких руйнувань сьогодні з вами не станеться. Навпаки, сьогодні у вас день, коли ви можете відновлюватись, коли ви можете щось ремонтувати та займатися якимись ремонтними роботами. Я маю на увазі в оселі можете прибратися, бо чистий четвер вже сімнадцятого числа, а в цю середу ви можете приготуватися до святого свята Великодня. Будьте єдине, що обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута Ізіда Уранія, вона ж імператриця, це відсутність чогось матеріального. Заробити гроші вам буде дуже важко. Навіть якщо ви будете прикладати багато зусиль, сьогодні гроші будуть від вас відтікати. Також це такий день, коли ви можете захворіти, тож слідкуйте за тим, що вам підказує ваш фізичний стан. Окрім цього, це якісь проблеми, які можуть виникнути у вашої мами. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий світ, всесвіт або корона – це малі результати, погані результати. Сьогодні можна відмовитися від чогось поганого, що на вас вже лежить тягарем не один рік. Сьогодні гарний день для того, щоб відходити від стосунків, які вас сильно навантажують. І особливо будьте обережні сьогодні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, страшний суд перегорнутий, це якісь несподіванки, це застерега того, що вам не треба повторюватися, вам все треба робити по-новому. Хтось буде сьогодні провокувати вас трошки випити, але не забувайте, що страсний тиждень – це день Великого посту, тому краще від цього утриматися. Також ваші родичі можуть сьогодні вам приносити занепокоєння. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сутінки, на жаль, в прямій позиції, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, сутінки – це якась імла, яка закриває вам шлях вперед. Ви мало чого розумієте, тому краще звертати увагу на свою інтуїцію. Вона вас не підведе у складній ситуації. Люди сьогодні будуть намагатися ввести вас в оману, тож більше довіряйте своїм почуттям, ніж словам людей. І вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор – це проблеми, які може вам створювати суспільство навколо вас. Якщо ви працюєте у якійсь організації, у корпорації, сьогодні ваші колеги будуть вам лише заважати, тому важливу справу краще робити самостійно і не покладатися на поміч інших людей. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять восьмого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це відьма, вона ж верховна жриця, вона ж двері в храм. Це планета Місяць, тобто супутник Землі, це жіноча інська енергія. Тож сьогодні гарний день саме для жінок. Якщо ж ви чоловік і ви бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору, то cherchez la femme. Шукайте жінку, вона вам обов'язково допоможе. Гарний день для зустрічей та нових знайомств. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.